Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дев'ятнадцяте липня і пропоную поговорити про ще один цікавий наслідок вже від візиту Келлога в Україну. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для Ютуба. І, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, генерал Келлог поїхав, і ми розглядали в окремому відео на каналі, власне, деякі причини його візиту. Але після того, як візит завершився, з'явилася ще одна, так би мовити, версія, яка підтверджена, ну, низкою фактів, низкою, скажімо так, аргументів, які починають набувати все більшої актуальності в українському політичному просторі. Крім обговорення, власне, допомоги від Сполучених Штатів Америки, крім обговорення з великою ймовірністю кандидатури і е, посла України в Сполучених Штатах, і крім обговорення, власне, того, як повинен виглядати фінальний документ щодо завершення війни, про що дуже мало говорили, але це явно обговорювалося під час візиту Келлога, ще однією темою була організація виборів в Україні. Ні, не під час правового режиму воєнного стану, а під час перемир'я, яке за логікою як американської, так і, до речі, нашої сторони, повинно бути на початку, а вже після цього перемир'я, це там через певний проміжок часу, повинно укладання, бути укладання якогось там документу, який фіналізує завершення російсько-української війни. І от в цей період, коли буде діяти перемир'я, і це може розтягнутися на певний період часу, в Україні можуть бути проведені вибори. Чому ця тема зараз сплила? Є кілька дуже важливих причин і дуже кілька важливих факторів. Ну, по-перше, давайте не будемо забувати, що генерал Келлог та людина, яка говорила ще про необхідність проведення виборів в Україні під час перемир'я, не під час вже там завершення війни, а власне під час перемир'я ще в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Потім, щоправда, його заяви, ну, не були вже настільки актуальними, оскільки, ну, з'явилися інші питання, плюс Російська Федерація, ну, почала робити те, що вона робила, ставлення Трампа деякою мірою почало змінюватися, в тому числі і до Росії. Але ми можемо згадати, що на початку двадцять п'ятого року, відразу після приходу Трампа до влади, ну, офіційного вже приходу до влади, тема взагалі виборів в Україні навіть в контексті перемир'я, вона дуже активно розглядалася, як мінімум в американських медіа, в американському політикуму, політикумі, і ці питання постійно піднімалися. Вони постійно, постійно піднімалися і їх, в принципі, намагалися, ну, усіляко просувати в інформаційному е, просторі. Але потім, як я вже сказав, ця тема дещо відійшла на другий план. Е, водночас, водночас, саме генерал Келлог всі попередні е, місяці, ще до того, як Трамп виграв вибори, до того, як Трамп був інавгурований, е, пропонував якраз різноманітні е, варіанти е, завершення війни е, в Україні, і обов'язково в кожному з цих варіантів була історія про проведення виборів в Україні ще до фінального завершення війни. Ну, логіка там була е, дуже проста, е, це якби дозволить е, переобрати владу, е, підвищити легітимність влади в Україні. І, відповідно, ця влада тоді вже може приймати якісь рішення, які поставлять крапку в тій війні, яку розв'язала Російська Федерація, ну і, відповідно, не буде жодних питань до легітимності тих, хто цю крапку, власне, буде ставити. України на той момент і зараз значною мірою були абсолютно логічні аргументи, чому це не вийде зробити, або чому, якщо навіть це і ну, вийде зробити, будуть питання взагалі до процесу організації виборів, до його там легітимності і так далі. Ці аргументи насправді нікуди не поділися, але зверніть увагу, вони перестали взагалі якимось чином фігурувати в заявах представників влади. Тобто, якщо раніше їх постійно, про них постійно говорили, то пару останніх заяв там очільника Верховної Ради, спікера я маю на увазі, і представників Офісу президента, були такі, що вибори будуть після війни, але ми не знаємо до сих пір, що є завершенням війни в розумінні е, ну, представників саме нашої влади. Ну, до речі, е, історія відома, яка трапилася в Верховній Раді, коли Зеленському задали питання щодо термінів е, демобілізації. Він сказав, що демобілізація буде після перемоги, але при цьому не озвучені критерії цієї перемоги. І те ж саме стосується критеріїв завершення війни. Ну, просто припиняться обстріли, просто припиняться активні бойові дії, чи буде підписаний якийсь документ, не просто про припинення вогню, там, не знаю, станом на, наприклад, там місяць чи на три місяці, а якийсь фінальний документ, власне, між Російською Федерацією і Україною. Я до сих пір, до речі, сумніваюся, що такий документ взагалі можна буде відпрацювати, але якась рамкова угода, при якій кожна сторона залишиться десь на своїх позиціях, вона в цілому можлива. Але от процес припинення активної фази бойових дій, підписання цієї фінальної угоди, він явно буде різнитися і в просторі, і в часі. І от в цей період якраз, ну, теоретично, в принципі, вибори можна провести. Так от, представники нашої влади оцю тему е, вибори після війни, вони не деталізують останнім часом і не говорять, як вони це бачать. Що, наприклад, це повинно бути не просто перемир'я, а власне завершення війни, попереднє якесь підписання якогось документу з Російською Федерацією, і тільки тоді організація виборів. Тому я не виключаю, що щось могло там помінятися. Тим більше, що розмови щодо проведення президентських виборів, не парламентських, я підкреслюю, саме президентських виборів, ще навіть під час правового режиму воєнного стану, вони достатньо е, активно ведуться, вони нікуди не поділися, і в Офісі президента на певному етапі розглядали і продовжують розглядати таку можливість. Вона поки є малоймовірною, але варіант, сценарій такого, власне, є. Келлог е, ну, міг приїхати і, власне, знову підняти це питання з двох причин. Перша причина – це вибиває, на думку американців, і вони, в принципі, про це достатньо часто говорять, вибиває з рук Росії оцю тезу про те, що влада України там нелегітимна і вони не збираються з владою України нічого підписувати. Ну, теза так, зрозуміло, що абсолютно дебільна, оскільки не росіянам вирішувати або вимірювати рівень легітимності української влади, але вони достатньо часто цією історією користуються. І я боюся, от тут головна проблема, що для деяких американських політиків, в тому числі і для Трампа, це насправді аргумент. Тому що вони так і не зрозуміли, що таке російсько-українська війна. Трамп колись казав, що ну ми ж під час Другої світової війни вибори в Сполучених Штатах проводили. Він, правда, забув сказати, що на території Сполучених Штатів взагалі не велися бойові дії і обстрілів навіть не було. Єдине, що в них там відбулося на початку війни, в грудні сорок першого, це атака на Перл-Харбор. А так ніхто Америку не обстрілював, вони, звісно, вибори могли провести, тим більше, що в них є дистанційне, тоді ще було так зване дистанційне голосування, коли можна було по пошті, да? І навіть військові, які були в Європі або воювали десь на Тихому океані, могли в цьому голосуванні в всіх виборах взяти участь. В Україні ситуація, очевидно, зовсім інша. Але ця теза, вона десь побутує в американському політикумі. Але головна причина, за якою американці можуть бути, власне, в цьому зацікавлені і е, підштовхувати нинішню владу до проведення таких виборів, їм, ну, в їхньому розумінні, це повинна бути влада, яка фіналізує завершення російсько-української війни. І оскільки, ну, скоріш за все, той документ, він е, ну, точно не буде повністю відповідати національним інтересам України, давайте, на жаль, але називати речі своїми іменами, і частина території України залишиться в тимчасовій окупації, ну, їм треба людина, яка це зробить, ну, в даному випадку там президент в першу чергу, можливо, Верховна Рада, але тут не факт, простіше домовитися завжди з однією людиною. І ця людина, вона буде якраз переобрана, тобто в неї буде певний час далі перебування на посаді, і відповідно ну, вона буде гарантом дотримання зі сторони України того, що буде підписано. Давайте там проведемо аналогії, хоча аналогія в даному випадку дуже сильно грішить, тому що абсолютно різні умови. Ну, якийсь аналог там мінських домовленостей, які, наприклад, Зеленський переобраний, я зараз моделюю ситуацію, підписує, І потім, відповідно, далі там виконує, але в нього є там п'ять років перебування на посаді, і всі впевнені з усіх сторін, що Україна ці умови переглядати не буде. А так, якщо Зеленський там зараз, наприклад, щось підписує, щось візує, хоча я переконаний, він не дуже хоче це робити і буде намагатися перекласти на Верховну Раду, але тим не менше, потім вибори він програє, очевидно, що багато буде незадоволених і може прийти якийсь інший політик, який скаже, що ми ж це не підписували, ми відповідно це переглянемо. Тобто тут можуть бути такі історії, і ці історії, власне, слід враховувати. І от американці, щоб перестрахуватися, вони можуть якби цю тезу просувати, що давайте, коли буде перемир'я, до речі, п'ятдесят днів, от п'ятдесят днів проходять, Росія з великою ймовірністю, ну, як мінімум, почне тоді серйозні розмови про завершення війни, і можуть піти по, по американському сценарію, який прийняла Україна. Спочатку якесь тривале перемир'я, а після цього перемир'я вже якась угода. І от під час цього перемир'я, ну, з певними, мабуть, гарантіями, але тут поки ситуація не дуже зрозуміла, як це буде виглядати, в Україні проводяться вибори, переобирається влада, і ця влада потім, власне, або обирається якась нова влада, і ця влада потім підписує ці е, угоди. Для американців це ідеальна схема. Чи є вона ідеальною для України? Ну, питання відкрите, тому що, е, звісно, тоді з великою ймовірністю перемагає Зеленський, оскільки, ну, він готується до цього, і це помітно. І будуть питання взагалі до виборів з точки зору демократичності, прозорості і навіть там певної легальності. Але судячи, ну, з, з того, що ми зараз бачимо, для американців це не є надто великою проблемою, і вони готові достатньо цинічно підійти до цього. Ну, Трамп на такі речі дуже просто дивиться, що ви там головне щось типу зробіть, ми визнаємо, а далі ви там щось підпишете. Так що схоже на те, що така ідея є, і Келлог, власне, цю ідею певною мірою проговорював. Те, що українська влада знає про цей сценарій і теж до нього готується, він не найгірший саме для влади, я не кажу зараз про країну. Ну, свідчать два важливих дуже е, моменти. Перший момент – це атаки на представників громадянського суспільства, які якось співпали в просторі і часі, і їх щось дуже багато, і питання там не тільки про Шабуніна, Буткевича, там і багатьох інших, да? Там же і на редакторку «Дзеркала тижня» намагаються натиснути. Ну і я так, ну, ми так бачимо, да, що в принципі взагалі відносини між владою і громадянським суспільством, вони дуже сильно погіршилися, власне, з ініціативи влади. І влада робить все для того, щоб мінімізувати якусь критику, прибрати всіх незадоволених, випалити, скажімо, це поле. Ну, з якою тоді метою виникає просте питання? З якою метою? Ну, явно ж з метою підготовки до е, виборів. Це ж саме стосується і політичних е, опонентів, історії з санкціями, які Кабінет міністрів новий не збирається відміняти, і пані Свириденко про це прямо сказала. Це історія про те, що якщо ви не можете чесно перемогти, вам треба просто максимально знищити конкурентів, і тоді навіть ваші десять відсотків будуть достатніми для того, щоб виграти ті чи інші вибори.
Додаємо до цього вже певні спроби у вигляді проєктів закону щодо внесення змін до Виборчого кодексу України. Я записував про це окреме відео, хто не бачив, подивіться. Там е, суб'єктами подання є депутати від «Батьківщини» і, звісно, «Слуги народу», на чолі, до речі, з самим спікером. Теж такий, знаєте, тест, що ми якби не говоримо про вибори, начебто повоєнні, але вже вносимо зараз зміни для того, щоб потім була готова нормативна база і її можна було швидко запустити в дію. Ну і ще вам один останній штрих. Якщо ви не готуєтеся до виборів і розказуєте, що вибори будуть чорт зна коли, ви не видаєте п'ятдесят тисяч примірників газети «Слуга народу» і не розсилаєте її через Укрпошту, не витрачаєте на це великі гроші. А це за, за, зараз саме те, що роблять «Слуги народу». В них дуже активізувалися всі такі речі, вони починають нагадувати про себе, але при цьому, якщо ви візьмете ці матеріали, ці газети, подивитеся, то вони не стільки про «Слуг народу», скільки про одну людину. Прізвище цієї людини – Зеленський. Тобто, як мінімум, підготовка до можливих е, швидких президентських виборів ведеться. І з великою ймовірністю це питання вже десь обговорили з Келлогом, тим більше Келлог, е- і не тільки Келлог, вони вважають це якраз нормальною, прийнятною процедурою з їхньої точки зору. Точка зору України їх, звісно, може і хвилювати в цьому, в цій ситуації, але виключно в тому контексті, коли Україна змінить цю позицію на позицію, власне, Сполучених Штатів. Отака історія, і я думаю, тут зарано ставити абсолютно крапку, тому що е, Келлог тільки поїхав, зараз впродовж там кількох днів якісь будуть заяви від Трампа, але я не здивуюся, що тема, власне, переобрання влади під час перемир'я, не завершення війни, я це підкреслюю, вона знову може повернутися в інформаційний простір. І цю тему з одного боку будуть качати дуже сильно наші партнери, а з іншого боку, про неї почне говорити українська влада. Тим більше в неї з'явиться своєрідна індульгенція. Ми якби не дуже би хотіли це робити, але партнери на це вказують, і для того, щоб зберегти підтримку партнерів, ну, давайте це зробимо. Ми ж і так збиралися вибори проводити, а тут ще і партнери якби просять, то давайте ми все це організуємо, швиденько там переоберемо. Мова не йде про реальні вибори, мова йде, по суті, про плебісцит, про переобрання. Переоберемо як мінімум президента, тим більше, що це дещо окрема історія, на відміну від історії з Верховною Радою. Ну, а далі будемо дивитися, як буде вже розвиватися ситуація. Ми ж, в свою чергу, будемо спостерігати і, звісно, аналізувати нові якісь факти, фактори, які будуть впливати на цю історію. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!